Так вже склалось в українській політиці. Якщо не вистачає словесних аргументів, в діло йдуть кулаки. Ну або інші частини тіла. Хоча останнім часом у Верховній Раді на диво спокійно. Зате практику боїв без правил перейняли депутати у Черкасах.
Такий юний на вигляд. У свої 30 Юрій Ботнар вже голова фракції «Свободи» у Черкаській облраді. Роки виснажливих тренувань. Зрештою, посада віце-президента Федерації боксу Черкащини. І усе це заради найголовнішого двобою у житті. Правда, свободівець трохи переплутав боксерський ринг із засіданням облради. Ну, з ким не буває. Жертвою став директор комунального готелю «Дніпро», бо вирішив виступити російською.
Виступають російською. Чому ти так
Тут російською мовою з цієї трибуни виступати ніхто не буде.
Та слів виявилося замало. Але й опонент, видно, не початківець. А далі включився стадний інстинкт. Але балаган довелося припинити.
Ви що, охерели?
Те, що відбувалося, краще і не охарактеризуєш. Врешті сесію таки продовжили. Хоча заспокоїти колег цих спаринг-партнерів було не так легко.
Якщо якісь підготовлені люди серед нас будуть бити рило, то я буду бить рило їм.
І тут давній принцип «око за око, зуб за зуб» набуває нового значення. Рило за рило, ногу за ногу. А що могло статися із депутатом Олегом Барною після його витівки з тодішнім прем'єром Яценюком, взагалі уявити страшно.